Вирішив долучитись до Міжнародного дня донорства. Хочу стати прикладом для студентів, для міста в цілому, для того, щоб долучити їх до такої позитивної акції. Тому що коли приходжу на пари в університет, задаю питання студентству, які в них плани на життя, чому вони саме вибрали цей університет, відчуваю, що якась у дітей невпевненість, немає позиції. Тому хочу стати для них прикладом в житті для того, щоб робити добрі справи. Знаю, що постійно є необхідність, тим більше в цей час, коли Україна в такому становищі, для здачі крові. Хочу визначити свою групу крові, хоча я знаю, що на протязі життя вона може змінюватись. От, і буду активно приймати участь, хоча тільки чотири рази на рік, наскільки мені відомо, можна здавати кров. От маю залучити студентів, студентство наразі у двох груп іспит і консультація, тому телефонували, просили, щоб підійти пізніше, а так як можна здавати в будь-який день з восьмої до першої години, тому я думаю, ще люди підійдуть.